Всім привіт, ми зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми будемо робити підсвітку для велосипеда. От така вона буде. Буде чіплятися, я вам зараз покажу приблизно. Десь буде отако чіплятися. І, ну, приблизно десь тут отако буде йти. І десь сюди аж. Ну, а ми зараз будемо робити. Вона все робоча, як ви бачите. Буде такий переключатель у нас, щоб підсвітку можна було виключити і включити. Ну, беремо ми ножа, відрізаємо трішки. Робимо ми це дуже акуратно. Все раз. Ми зараз скріпимо її, щоб вона була трошки тонша. Все, може, так і буде. Так, кладемо тут. Так, зараз будемо пробувати засувати його. Думаю, чи вийде, чи ні. Ні, треба трішки забрати проводу, розкрутити. Так, все, ми просунули вже. Трішки я його забрав. Ще треба замотати добре. Так, замотуємо, замотуємо. Тепер тих, щоб провід не розлізся. І так закручуємо ще. Так, все ми закрутили зараз. Треба тільки тако ножиком забрати, щоб плюс до мінуса не черкнув і нам не замикнув акумулятора, який буде у нас скоро. Так, тепер з цієї сторони так само робимо, як з тої. Ну, а ми погнали, зараз будемо. Зараз будемо обрізати знову провід. Беремо пласкогубці і витягуємо. Бачите, у нас є таке багато проводків маленьких. Але ми зараз їх зробимо один нормальний.
Так, ми зараз відріжемо проводки, щоб не мішало нам потім. Так, зараз так само робимо, але у нас вже таких проблем немає, як з тим, бо ми зробили поменше. Ну, а зараз я вам покажу, як буде робити у нас цей механізм. У нас буде такий акумулятор, ну, від шуруповерта. Зараз плюс і мінус. От зараз принцип, бачите? Отак воно і буде робити. Все, зараз появиться світло. Все, появилося світло, і ми зараз його будемо тако робити. Замотувати. Так, нам треба зараз якось зробити, щоб він не розлазився. Ми зараз знайшли такий спосіб, щоб його зробити, попробуємо, як він робить. Ні, цей спосіб дуже погано робить. Ну, ми попробуємо. Ні, він дуже-дуже погано робить. Не забувайте, що вогонь дітям не іграшка, так що з ним треба бути обережніше і не гратися. Ну, а я взяв зараз шприц, самий такий. І я знаю, що на шприц можна тако якось зробити. Отак ми за допомогою шприца обробили коти ці. І зараз я вам покажу, як воно робить вже. От і так воно робить. Ну, отак переключається. І дивіться, як класно робить. Ну, а ми будемо пробувати чіпляти його на велика. Тепер що у нас вийшло? От такий класний велик у нас вийшов. Ну, а зараз буде швидкісна перемотка. На зв'язку був містер Фрізі. Ну, а ми зробили такий велосипед. Тепер буду їздити тепер завжди з підсвіткою. Всім пока!